І знов доброго здоров'я. Мене називають знов Микола Вересень. І останніх 25 хвилин в нашій програмі залишилося. Ця програма має назву «Підсумки». Ми будемо говорити про стосунки з Європою і з Північно-Атлантичним блоком, скажімо так. Да? Іван Крулько, голова громадської організації «Батьківщина молода», юрист. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Доброго вечора.
Коли кажуть «Батьківщина молода», це до «Батьківщини» має стосунок?
А це молодіжна припартійна організація.
Комсомол, коротше, я зрозумів.
Ні, абсолютно інші принципи роботи, але десь асоціації ви, можливо, і правильні.
А дивіться, фактично ми говоримо про українських союзників. А тепер. І головне питання, яке дуже складне, на мою думку, це питання якраз стосунків з НАТО. Тому що, з одного боку, всі тверезі люди і всі люди, які читають якісь там есе різноманітні, вони розуміють, що без НАТО нічого, ну, тобто це головний шлях, єдино можливий шлях, колективна безпека і таке інше, і таке інше. З іншого боку, одна з причин, реально чи вдавана, але це причина, яку принаймні артикулюють кремлівські хлопці, це намагання не допустити вступу України в НАТО. І вони готові запобігти будь-якою ціною, да? Воєнною, окупаційною, будь-якою. Як би ви виходили з цієї ситуації?
Ну от в нас насправді зараз відбувається дійсно дуже цікава ситуація, бо вперше за всі роки незалежності в Україні з'являється більшість громадян, які підтримують ідею вступу до НАТО. В цьому нам не могли допомогти ні всі програми, які проводилися для популяризації ідеї, ні саме НАТО. Нам поміг Путін в цьому. Тому що його абсолютно така дубова ситуація, яку він зробив з анексією Криму і війну, яку він розв'язав на Сході, коли закинув всіх професійних вбивць, яких мав, мабуть, в себе під рукою сюди до України, а інших ще й найняв, безумовно, воно вплинуло на суспільну думку. І для України насправді, і це не питання сьогоднішнього дня, це взагалі. Для України питання вступу до НАТО є набагато важливішим, ніж питання вступу до Європейського Союзу.
В сучасних умовах це очевидно.
Та й не в сучасних, а це було так завжди. Більше того, без вступу до НАТО Україна не стане членом Європейського Союзу. Всі країни, наші сусіди, які останні три хвилі розширення Європейського Союзу ставали членами ЄС, вони спочатку ставали членами НАТО. І іншого шляху в Європейському Союзі не існує.
Це правда.
Тому, безумовно, Україна повинна цей шлях для себе не просто обрати, але і дуже голосно стукатися в двері.
Для цього треба не тільки чекати, що от НАТО нам повинно давати позитивні сигнали, а треба зробити свою домашню роботу. В чому вона полягає? В тому, що безглузду ідею позаблоковості, її, по-перше, треба прибрати з законодавства і повернути стратегічну мету зовнішньої політики, євроатлантичну інтеграцію і кінцева мета – вступ до НАТО. Ось це має бути в нашому законі про основи національної безпеки. Це повинно бути в усіх законодавчих актах, які так чи інакше стосуються проблематики діяльності Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони і, власне, президента, який відповідає за обидві ці галузі. І тільки після цього, як ми це зробимо самі, і таким чином дамо чіткий сигнал, що от сьогодні Україна готова до членства в НАТО, тоді можна буде перед НАТО ставити таке питання. Бо я розумію прекрасно міністрів закордонних справ деяких Європейського Союзу, які говорять, що питання вступу до НАТО на сьогодні на порядку денному не стоїть. Так воно не стоїть не тільки тому, що НАТО не готове, хоча насправді там теж є питання, але воно не стоїть тому, що Україна не дає сигналу, що на даному етапі ми бачимо це як варіант для подальшого розвитку зовнішньої політики України.
Пане Іване, я вам зараз один умний вещь скажу, тільки ви не обіжайтесь, як в кіно якомусь. Я розумію, що це вкрай важке завдання, але спробуйте перенестися подумки в Москву і сісти за стіл переговорів подумки з ненарваними людьми, не, я не кажу про нарваних таких. А? І ці ненарвані люди вам скажуть: дивіться, в разі вступу до НАТО відстань від Москви до НАТО становить 800 кілометрів. Ні, менше, 600. Якщо взяти хутір Михайлівський, там дві зупинки на потязі. Та? Сухінічі, Москва. Може, ще там щось ще, я не пам'ятаю. Та? Все. І психологічно подолати це вкрай важко. Навіть будучи абсолютно тверезим, таким розрахунково спокійним, да, московським аналітиком. Та, як можна довести Росії, для громадян Росії, для яких НАТО — це жупел. Це просто щось.
Ну, страшилка, якою дітей треба лякати вночі, звичайно.
І ти кажеш, що слухайте, тепер у нас буде. Вони почнуть Третю світову війну. Тому що в психології, ну тоді ми все одно загинемо. Ну тоді давайте разом загинемо. Як це в російській класичній літературі, так не доставайся же ты никому. Да? Тому що все. І це важливий момент. І я не переконаний, що європейці, і я чомусь думаю, що європейці відкриють двері тільки коли не буде Путіна.
Ну, от дивіться, Путін же ж був у 2006 році, коли НАТО пропонувало Україні план дій щодо членства, і Янукович, як новообраний тоді прем'єр-міністр, приїхав у Брюссель і сказав: "Ми не готові", і зірвав підписання плану дій щодо членства. У 2008 році вже була готова Україна і, в принципі, НАТО по великій, великій мірі, якби не активна позиція Росії, план дій щодо членства.
Ну, ПДЧ тільки там було
Ну, але це, знову ж таки, обов'язкова процедура перед тим, як стати членом НАТО. Без ПДЧ не буває вступу до НАТО. Але це вже остання сходинка, коли, виконавши успішно ПДЧ, стаєш членом НАТО. Фактично, що НАТО говорить? Що з точки зору військового Україна готова до вступу до НАТО. З точки зору політичного, якщо ми зараз підтвердимо те, що ми є демократичною державою, будемо слідувати і наведемо лад там з верховенством права, то, в принципі, ми готові і в політичному контексті теж до членства в НАТО. Тут проблем нема. Я розумію, що НАТО буде зважати теж на позицію Росії так чи інакше. Але проблема в тому, що кожна країна реалізує свої національні інтереси. От в Росії національний інтерес відновити Російську імперію і не допустити вступу сусідів, таких, зокрема, як Україна, до НАТО. В Україні національний інтерес зберегти свою державу. І ясно, якщо ми будемо тут активними, не будемо озиратися і не будемо переноситися подумки туди в Кремль, а будемо подумки в Україні реалізовувати свою зовнішню політику, проблем
Я на вашому боці, але я вам, якщо ви не знаєте, я вам скажу, якщо знаєте добре, ви знаєте кордон російсько-український довжина?
Знаю.
2300 кілометрів.
Абсолютно знаю. І знаю, що він дуже прозорий.
Ні. І от я собі уявляю цих росіян бідних, які просто... Тобто це не так легко, це складно, це... І там сидить ще дядя з ядерною кнопкою, то там така просто, там така низка. І я постійно думаю, чи якби би там було замість 2030 кілометрів якась країна, да? Ще одна.
Прокладочка така,
то це просто післязавтра вже були в НАТО. Просто післязавтра вранці всі прокинулися б в НАТО. Але, на жаль, там немає ніякої прокладочки. І на цьому, і тут у мене виникає питання, що Європа не буде сваритися. Як ми пам'ятаємо, і в шостому, і в восьмому році головна рушійна сила — це була Америка щодо НАТО і вступу України, а не Європа. Ну, зрозуміло, що Америка далеко, їм там взагалі байдуже, що відбувається в решті світу. Ну, безпосередньо байдуже, безперечно, у них є свої інтереси. Але у мене враження, що ця історія законсервована аж до моменту, поки при владі Путін.
Ну, я згоден з вами, але тут є ще такий цікавий момент. От ми розуміємо, що думають там росіяни, Ті, які слухають ящик, зомбоящик, який Путін кожного вечора їм включає. Але що цікаво, що от зараз, звичайно, НАТО припинило будь-яку співпрацю з Росією у зв'язку з Кримом, у зв'язку з ситуацією на східному кордоні з Україною. Але до цього, і навіть до часів Януковича, коли Україна ще мала мету вступ до НАТО, співпраця Росії, яка ніколи цього не декларувала, була на порядок вище, ніж співпраця України.
дуже велика,
16 двосторонніх комісій Росія-НАТО працювали по різних напрямках в рамках Великої комісії Росія-НАТО. Україна не могла порівнятися в жодному з компонентів.
Я з вами погоджуюсь.
Тобто Росія насправді, ну, отой істеблішмент, тому що я розумію, що ми би спілкувалися в Кремлі, очевидно, ну, як ви кажете, майже з адекватними, але не з звичайним людом, а ми би спілкувалися з їхніми керівниками, і вони ж то прекрасно розуміють рівень їхньої співпраці з НАТО і розуміють, для чого вони це робили. І знають справжню ситуацію співпраці України з НАТО. Тому насправді на цю тему дискутувати можна. Проблема для Росії полягає не в тому, що Україна стане членом НАТО. Проблема для Росії полягає в тому, що якщо Україна буде в клубі нормальних країн, то чим вони будуть кормити своїх громадян? Де буде їхня підтримка?
Тут я з вами
От в цьому проблема.
Да, безперечно, безперечно. Це питання не військове, не політичне. Це питання націонал-соціальне. Да? Тобто треба, ну, якщо, не дай Боже, в Україні почнуться реформи, і вирівняються дороги, і будуть усміхнені міліціонери, ну, все.
І люди будуть щасливі.
Кінець.
А росіяни будуть сюди приїжджати і будуть в шоці.
Да, я це бачив, досить цікаве таке спостереження півроку тому, не пів, ну, десь, ну, колись буквально нещодавно у Львові. Повний Львів тоді був росіян, рік тому. І вони ходили як по Празі, як по Кракову і дивилися.
І шок був одинаковий.
Абсолютно. Вони бачили, що там гарно одягнені люди, всі посміхаються, офіціантки усміхнені, переходять на російську мову, наливають гарне пиво, бруківка, <laughs> церкви, костьоли. Де різниця? І вони, це був це реальний шок. Це була...
І в цьому ж контексті. Ну от перенесімося вже, якщо ми переносимося так в часі.
Да, у нас таке
Перенесімося в жовтень місяць, в Путіна рейтинг 44% чи щось біля цього. І в нього шок. Що робити? В Україні починається революція гідності, рейтинг в нього продовжує повзти вниз. Сьогодні 75. Тому що він воює з Україною. Зрозуміло, що якби будь-який український президент, ну ми просто різний народ, от якби я собі уявляю, український якийсь президент чи лідер держави задумав з кимось по сусідству повоювати, то його би свої же українці знесли звідти з трону.
Так.
А для росіян життєво необхідно, щоб їхній цар на когось нападав, щось відбирав, значить, кудись там приєднував. Тому в цьому контексті якраз от ми різні. От подивіться, яка цікава обставина. Українці прийшли 25 Травня на вибори і проголосували за президента, який їм обіцяв мир на наступний день. Якщо би, я собі уявляю, будь-хто з кандидатів сказав би, що я, значить, візьму автомат і всіх вас поведу на смерть вірну, але ми переможемо, то шансів взагалі ніяких в Україні. На відміну від російського народу, який може підтримати тільки того, хто їх буде кудись вести.
Знаєте, я все ще не перейшов той кордон політкоректності, щоб говорити про народ. Бо журналісти не можуть говорити про народ. Хоча я тут пару разів так припускався таких журналістичних помилок і казав, що це за народ, <laughs> так я казав. А можу вам просто так у відповідь, щойно буквально вчора, позавчора у мене був перший посол України в Росії пан Крижанівський, і він розповідав мені дуже цікаву історію про пана Чорномирдіна, який тут дві каденції, чи навіть десь під три каденції посольських, трирічний, значить, був послом Російської Федерації. І в самому кінці, коли він від'їздив, і вони зустрілися, і попрощалися, і Чорномирдін повернувся, пішов, потім зупинився, повернувся назад, підійшов, сказав: «Ти таки був прав, ми разные». Тобто за 8 років <laughs> Чорномирдін сказав: «Ти таки прав був, ми таки разные».
Дійшло, да?
От. І це такий момент, але це прозріння от таке у одиниць, які тут живуть. У мене дуже багато друзів росіян, які емігрували фактично з Російської Федерації. І вони на мене дивляться як на ідіота, коли я тут кажу: погані люди, озлоблені ходять. У вас озлоблені? Ти що, ідіот? Ти приїдь до нас. От ми втекли з тих озлоблених. Там просто таке враження, вб'є кожен другий. Ти кажеш про озлобленість.
А от, до речі, є ще теж дуже цікавий момент. От якщо тільки от думати, що вступ України до НАТО може завадити оцей фактор російський, що, мовляв, вони не сприймають НАТО, для України насправді є ще один варіант. І цей варіант полягає в тому, який вже, до речі, ми тут не будемо піонерами, ми просто вже повторимо практику, коли Україна може з Сполученими Штатами підписати двосторонній договір про безпеку. І насправді ми ж розуміємо, хто є в НАТО, хто надає левову частку безпеки, в тому числі для європейського континенту. Не применшуючи всіх інших країн-членів НАТО, але ми розуміємо роль там Сполучених Штатів. Тому якби Україна це зробила, от Ізраїль це зробив і прекрасно себе почуває. Це могло би з одного боку зняти оцю проблему абревіатури НАТО, хоча насправді українці можуть спокійно вживати ОПАТ, і це буде правильна абревіатура українською мовою. От. А з іншого боку, воно надасть, власне, Україні те, що нам потрібно. Бо насправді, і, ну, це прикро, звичайно, чути, але навіть гаранти Нашої безпеки, які підписали Будапештський меморандум, на сьогодні кажуть, що насправді в цьому меморандумі не йдеться про гарантії безпеки. Там йдеться про те, що ми на вас не будемо нападати. Але меморандум не дає відповіді.
Так, я знаю, Я тоді за цим стежив, коли його підписували. А я вам скажу, я не думаю, що це велику таємницю. Я не скажу все, що я знаю, але як це колись мені один британець сказав красиву фразу про те, що ви кажете, що ці двосторонні. Він сказав мені: "Вы ошибаетесь, но вы ошибаетесь в правильном направлении". Є кулуарні розмови, є кулуарні переговори з приводу таких от речей, про які ви говорите. Це я, напевно, знаю. Є такі думки, і є там. Ну, вони не так прямо, що там договір, але там є напрямки роботи, які якраз говорять, що без НАТО фактично, але формально, але фактично дуже, дуже там якісь є моменти. Я не буду розкривати всіх таємниць.
Тому що, розумієте, от насправді така виглядає ситуація. І це повинні всі зрозуміти, що зараз не відбуваються якісь проблеми між Україною і Росією. І проблема на сході України і з Криму – це не є двостороння проблема. Це є проблема всього світу. Це є проблема Росії і всього решти світу. І очевидно, що якщо є це проблема всього світу, то весь світ повинен думати, як цю проблему врегулювати. Не тільки ляканням, що от ми от зараз ми одні санкції зробимо, а потім, може, ще сильніше, а тоді, значить, перейдемо до третього етапу санкцій. Та що це таке? Це смішно на це дивитися. Ми ж вже історично дуже добре знаємо, до чого призводить тактика стримування агресора. От вся Європа стримувала агресора Гітлера спокійно в 30-х роках. І він казав: ну, давайте ми тільки от поправимо трошки права німецькомовних от там десь в Чехії, і все, я більш нічого робити не буду, а решта я не буду чіпати. А тоді трошечки в Польщі ми тут ще поправимо, бо тут теж страдають німці.
Польський коридор, далі, далі.
І врешті-решт це призвело до Другої світової. Тому насправді...
Ну, знаєте, я би не нехтував. Я знаю, що дуже багато людей критично ставляться до санкцій, але коли я говорив з одним кореспондентом Wall Street Journal, він мені як намалював, що таке третя хвиля санкцій, то краще війна, <laughs> ніж третя хвиля санкцій.
Так нема третьої хвилі санкцій.
Ну, немає.
Є розмови про третю хвилю санкцій.
Немає, немає. А що ви думаєте, вони відразу побіжуть? Ні. Західна дипломатія, взагалі західна політика, вона дуже проста. Це слов'янський якийсь чи східнослов'янський якийсь варіант, коли все і негайно. Як Путін. Взяти негайно Крим і Схід. Американці будуть перший, потім будуть думати з європейцями, потім другий, щоб було, ну, бо якби вони все зробили відразу, то невідомо, що робити далі.
Ну, якраз є американці в цьому плані, мені здається, вони більш готові, хоча і багато ми можемо теж думати, як би себе вела яка адміністрація, там демократична чи республіканська в цій ситуації.
Питань, да.
Є нюанси. Але от насправді я одного європейця запитав, от коли він там так ставив під сумнів доцільність введення третіх санкцій, я запитав: от скажіть, що повинен зробити Путін, По відношенню до України ще більше, щоб треба було вводити третій етап санкцій? От що? Він уже анексував Крим. Ми що, вже про це забули? Що фактично відтяпана Кусок території.
Да, забули. Да, я думаю, що забули. Всі забули.
Вивели за дужки. Оце статус-кво вже такий. Тепер він воює через своїх найманців і своєю зброєю воює на Сході.
на Сході,
Вбиває, знаєте, що найцікавіше, що там катують і вбивають російськомовних. Тих, кого він прийшов захищати, він зараз на Сході реально мордує.
Ну, бо там нема україномовних,
Бо всі україномовні, значить, По цю...
вже втекли.
Ні, не те, що втекли, а вони, їх там мало і було зразу. Особливо в містах.
Да, залишки все одно потікали.
Так. А ті, хто лишилися, це російськомовні, які, в принципі, десь глибоко в душі підтримували політику, щоб ми зближувалися з Росією, хотіли якихось нормальних відносин, дехто навіть мріяв про відновлення Радянського Союзу.
СРСР, да.
А зараз ситуація змінилася. По-перше, в них міняється ситуація в самих людей сприйняття, а інше, що ті ж самі російськомовні страждають від політики Путіна
І що неприємно, Продовжують не любити Україну.
на Сході.
І треба дати собі звіт в тому, що величезна кількість вважають агресором українську армію, а найманців, да, захисником.
Путіна захисником?
Це фактично так є. Не, може, я не знаю, чи їх більшість, але це 2-3 мільйони людей.
Я би не... Ні, 2-3 мільйони людей, мені здається, що це ми трошки переоцінюємо.
Ну, там 7 мільйонів все живуть.
От, але, ну, але ж не всі райони під контролем терористів сьогодні.
Ну, там, на жаль, це не тема нашої програми, тому що...
Але насправді я вам скажу, що з тими, з ким я спілкуюся, а там живуть також мої друзі, знайомі, які в різних були з ними і політичних, так би мовити, проектах. Так от, вони кажуть, що думка звичайних людей змінюється. Причому змінюється від того, що жити стає просто неможливо.
Да. Ну, на таких словах, що жити стало просто неможливо, на жаль, ми закінчуємо, продовжити програму теж неможливо, тому що час не гумовий. Іван Крулько, голова громадської організації «Батьківщина Молода», юрист у нас в гостях. І, ну, оптимістичне якесь закінчення, з іншого боку, можна сказати, що люди починають витверезне, колись було в Радянському Союзі таке. Тверезіти – це дуже добре. На все добре, пані і панове. Дякую, що прийшли.
Дякую вам.
А ми побачимося обов'язково завтра. Програму вів Микола Вересень. Програма мала назву «Підсумки». На все добре.